Ліна Костенко, крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесності й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного порибання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості не турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.